Вас вітаю, SEMEROCHKA на зв'язочечку, мене зовут В'ячеслав. Йохали мене. Що я тримаю це? Це набірчики, ваші улюблені набірчики від компанії ТОЛСЕН. А набірчиків у нас таких дуже є різних всяких. І є ті чемодани, ті, що я показував, що зараз нас їх гребуть, там по 4200 в чемоданах. Ви повинні були бачити ці набори, наборчики. Там дуже багато просмотрів і дуже багато люди їх замовляють, вони круті. Є у нас на 108 предметів Лавіта, є на 94 предмети, є у нас Black, 1500 гривень зараз вони вже коштують, 1500 гривень, 108 предметів. І є у нас легендарний ТОЛСЕН. Дивіться, це у нас 175 предметів. Буде коштувати він в нас 4500. Запоминаем цены. 4500 на 175 предметов. 4500. 4500 гривен на 175 предметов. Сейчас будем доставать, смотреть, разбирать и так далее. И еще один момент у нас есть. Вот такой вот на 216 предметов. Цена всего лишь 5100. Можете передивитися, зайти на офіціальний сайт і подивитися, скільки вони коштують на офіціальному сайті. У нас така ціна, щоб ми поробили пару днів. Но потім, щоб ви не ображалися, якщо ви замовите, їх не будуть. Тому що ми замовляємо якусь кількість і робимо таку персик ціну, і воно улітає буквально там день-два і все, немає. Так що, будь ласочка, поспішайте. Хто знає якість Толсена, то обов'язково телефонуйте або пишіть. По Толсену у нас багато-багато асортименту. На сьогоднішній день ця фірма недорога, але якісна. Так що, поехали. Распаковочка. Будем распаковывать сначала 216 предметов. Чому? Тому що... Потому что. Чому? Вот потому. <laughs> Вот якось так. Дивимось. Ще, дивіться, ще велике вам дякую за те, що у нас в ютубчикі вже більше тисячі підписників. Я вам за це дуже дякую. Так і держим. У нас буквально там, наверное, за месяц очень... А вот в основном, ну, плюс-минус месяц-два там набралось столько подписчиков. Очень, очень, очень вам благодарен за то, что вы смотрите меня. Может, там не тот формат, конечно. Це був такий пробний варіант на YouTube. Ми в основному в ТикТокі. Но ми з цим питанням будемо вже займатися, а коли вже буде у нас біля 10 тисяч підписників, обіцяю, тоді будемо вже професійно знімати в ютубчики. Так що, будь ласка, обов'язково підписуйтесь на мене, на мене, да? Вот. Наш магазин називається SEMEROCHKA. Ми знаходимося на Заводській вулиці на 7 кілометру. 2447, 2448.
І там мене знайдете. Якщо ви приїхали на 7 кілометр і нас не можете знайти, то ви обов'язково: "Алло, В'ячеслав, де ви? Будь ласка, знайдіться". Зараз, тепер мені треба чимось цю штуку відцигокати. Відцигокати. Зараз ми її відцигокаємо і будемо відкривати. Так, тепер дивіться. Значить, ми відкриваємо набірчик. Тут все запаковано, запечатано. Зараз я його хочу якось так, тут такий хомутик його. О, чикнуть. О. Ти посмотри. О, все, есть. Тепер відкриваємо. І повторюю, що цей чемодан коштує не 5 тисяч, не 7 тисяч, не 6 тисяч. Він коштує 5100. Це дуже-дуже класна ціна. І на ці набіри я дуже, кстати, ще один момент. Люди пишуть там, коли замовляють, кажуть, а скидочку, а те, а се. Ребятулечки, дивіться, скидки немає, тому чому? Тому що подивіться, скільки їх продають в інтернеті, ви зразу зрозумієте, чому на них нема скидочки. Так що дивимося. По-перше, звертаю вашу увагу, у нас металеві застежечки. Це дуже важливо. Чому? Тому що коли ти постійно їх туди-сюди, вони пластикові, вони виходять зі строю. Також у нас тут металевий стержень, який теж, скажімо так, буде більше ходити, ніж менше. <laughs> Поїхали далі. Дивіться, дивіться на це чудо. Це просто бомба. Це просто бомба. Дивіться. Ребятулечки, 5100. Ну, це дійсно не ціна. Чому? По-перше, в нас є такі, були такі набірчики із фірми Мьольдер, якщо ви пам'ятаєте. І хочу вам сказати, що по Мьольдеру вони теж були класні, якісні. І ми теж все одно зараз під Новий рік, зараз жіночки вже починають купляти для своїх чоловіків. І вони з таким задоволенням купляють, вони так розказують, з такою повагою, ви знаєте, я вам хочу сказати, ну, відвлічемось трошечки від цього. Просто коли жіночки замовляють, ти знаєш, я вже за 20 років роботи з клієнтами, я вже трошечки психолог став. І вони так, знаєте, кажуть, хвилинку, у нас зйомка. Вони кажуть: "В'ячеслав, добрий день. Мені треба чоловіку подаруночок зробити. Там ви показували чемоданчик із такою повагою, з такою любов'ю. Ця їхня аура жіноча, вона настільки ощущається, то чесно, душа радується, коли жіночки так от з любов'ю звертаються до своїх чоловіків. Це дуже приємно Чути. Так що, жіночки, ви на правильному путі, будь ласочка, телефонуйте мені, В'ячеславу Семерочки, і замовляйте ці набірчики для своїх чоловічків. Так що, будь ласка, повертаємось знову до цього набірчика. Дивіться, самий-самий жир. У нас тут одна отвертка, получается, отвертка кажу. Ну, на них кажуть вороток, деякі люди кажуть трещотка, ну нема різниці. У нас їх три вида. 1/4 квадрат, 3/8 квадрат і у нас іде 1/2 квадрат. Ці всі трещотки у нас мають по 72 зуба, тому що вони бувають окремо 24 зуба, тут бачите, шаг другий трохи. Тут шаг другий. А тут, виходить, бачите, більше зубчиків. І воно якби тобі там десь щось треба маленький полоборота зробити, то зручніше, тому що тут і на півоберта не зробиш, тут великий, ну, шаг між зубцями. От, по-перше. По-друге, тут, бачите, ізогнута рукоятка, це для того зроблено, щоб тобі було зручно, щоб воно не вплотну було, да, щоб тобі руку не збивати, от воно для цього зроблено, щоб тобі удобно було крутити. З цим розібралися. Далі, під цю 1/4 у нас є оці головочки. От вони. Потім у нас є під 3/8 головочки. Під 3 восьмих. У нас також є під 1/2 головочки. Сама велика головка у нас має на 32. На 32. Це із великих. У нас є удлинені, бачите, по 3 восьмих, під 1 вторую, під 1 четверту. У нас є свічні ключі. У нас є ключі непосредственно ці. У нас є оці от, всякі штучки, дрючки, всякі звездочки, шмездочки з дырочками, без дырочек. Ну, короче, тут асортимент просто колосальний. Колосальний. Якесь таке ще покриття тут таке прикольне, бачите? Воно якось, ну, щось має бути, мабуть, таке от. Ну і давайте саме головне, що ми любимо, ми любимо перевіряти дзвон. Це наш такий прикол. Звон ви чуєте. Звон тут просто поет. Поет, так що, будь ласка, у нас сейчас реклама.
По металлу у вас есть?
У нас нету, у нас сейчас реклама снимаем. Бачите?
Там видео.
Человек не слышит, что ему говоришь. Звон є. Ставь паузу. Трошечки відвлеклись, людей трошечки, бо черга зібралася, ми трошечки розібрали людей, відпустили там туди-сюди і продовжуємо. Так що, з цим набором, в принципі, да, що, нам все понятно. Ну, ще є отака у нас мама, да, от для оцих от насадочках, ти можеш собі рукою робити. Тобто, давайте тепер закріпляємо інформацію. У нас тут Получається, набор ключів, самий великий 22, самий маленький 8. В нас тут, по суті, три набірчика йде. Під 1 четвертую квадрат, під 3 восьмые квадрат і під 1 вторую квадрат. У нас тут, по суті, три наборчика. Є карданчики, удлинители, от всі-всі-всі ці мами. Також дивіться, яка є ще приблуда. Бачите, зв'язочка, це відкручувати, коли масло міняєш, там цю пробку, там отакі бувають зв'язочки, бувають різні. Все воно чітко вкладається в пази свої, все тримається, все класно. Ціна 5100, будь ласка, ми готові до відправочки, звертайтеся, будемо відправляти, будете задоволені цим набором. Ну, ви в цілому, ви знаєте, в цілому, все, що ви купляєте в нас, я думаю, що ви будете задоволені. Чому? Тому що стараємось більш-менш замовляти щось якісне. Да, буває там, звісно, там є люди пишуть, там, та, там он пластиліновий, он ламається і так далі, тому подібне. Да, є в нас якісь набірчики, які там, вони трошечки іншої якості, але, вибачте, там 1500 гривень, или там 1400 гривень, или що ви хотите от этого набору, ребята? Ну, то есть ми привозимо набірчики, товар такий, який люди є спрос. Ну, якщо людина просто каже, мені треба, щоб воно було в машині, і мені треба там бюджет там 1500 гривень. Ну де ж я йому візьму там, да, набірчики стоять 2000, там 3 за півтори. Якщо півтори, то він буде, соответственно, і метал буде там такий. Щоб ви просто розуміли, не буває тут якогось чуда, не буває. Ну то таке. Давайте тепер будемо дивитися ми на 175 предметів. Здесь у нас получается, він коштує 4500. Ну давайте розпаковувати. Зараз ми вам покажемо, що це дійсно є в наявності, що воно, із чого його їдять і все остальне. І помимо цього ми зараз ще вам покажемо. Я думаю, нам часу вистачає. Поки нема нікого ще раночок. Сьогодні у нас вже чи яке четверте? Четверте, боже мой, 4 листопада вже. Зараз хочеться ж обережненько так достати, щоб ще не порвати. Та, не виходить так. Все одно порвав трошечки, ну нічого. Це не смертельно. Тепер цю штучечку відрізаємо. Відгризаємо, відрізаємо.
Так, є. І дивимось. Тут у нас повторюємо, що тут у нас 175 елементів. 175 предметів. Чина, ребята, Чина, конечно же, ви запитуєте, хто? Ну, Чина, хто ж ще може це робити? І хочу вам сказати, дай Бог їм здоров'ячка, що вони роблять для нас різної якості. Ти хочеш собі за 1000 гривень, вони тобі зроблять такі за 1000 гривень. Хочеш за 1000 доларів, вони тобі зроблять за 1000 доларів. Тут в цьому питання немає. А знаєте, що мені тут подобається? Ну, по-перше, то, що тут маємо три трещотки, в принципі, такі самі, як там, да, ми бачимо, але тільки в нас тут нема ключів. І ще один моментик, бачите, вони зробили якось по-інакшому. Обично воно все отак от лежить, ти привичні, а тут воно отак от все лежить, і виходить, що даже як-то цікавіше, бачите? Ще тут, бачите, от такі от напилення якесь таке цікаве. Ну, металеве, звісно, не пластик. От, бачите, якісь тут всі є приблуди всякі різні. Зв'язочки, це у нас німці і французи, там італійці. Обичні. Також у нас іде трещоточка 1 четверта, 3 восьмих, 1 вторая. Також у нас ідуть ці от насадочки, ти собі ставиш оцю от штуку під переходник і потім вставляєш сюди вже собі ці. Ідуть, дивіться, три карданчика. Це теж дуже цікава штука, дуже зручна. У нас тут свічні ключі 16, 19 і 21, по-моєму, якщо не помиляюсь. Да, тут підписано 16, 18, 21. У нас удлинені головочки різні. У нас оці от штучки можна використовувати як на отвертку, так і можна використовувати на маленьку трещотку через удлинитель, там, ну будь-що. Шестигранники такі вже величезенькі, бо вони в основному малесенькі кладуть в 108 елементів. Ну, будь ласка, треба тобі 175 предметів, елементів. Будь ласка, беріть, користуйтесь дома, на СТО, куди угодно. Тут вже більш-менш якість є, тобто вже можна використовувати на СТОшечках. Звісно, діло, що якщо ви будете вставляти сюди там в цю трещотку якусь трубу, от, тягнути щось, якийсь там полуприцеп, там головку на 32 чи ще щось, ну, звісно, діло, воно може луснути і поламатися. Ви повинні розуміти, що це битові інструменти, це не професіональні інструменти. Бо професіональні інструменти, там вони стоять як пол крила самольота, може, і як два крила самольота, але ж Все треба розуміти, що чуда не буває. Оце от ви повинні знати. Ну, з цим набірчиком, понятне діло, він коштує 4500, але давайте ми ще я вам покажу, які в нас ще є набірчики. Зараз приїдуть ще ті от чемодани, які я знімав з ручкою за 4200. Також у нас є оцей от набірчик, він у нас 1500 гривень. У нас є оцей набірчик, він 2000 гривень. І оцей от у нас він 1800. Давайте передивимось, що вони і з чим його їдять і ці. Раз у нас вже така п'янка, як кажуть, <laughs> то давайте вже дивитися. Це в нас на 108 предметів від фірми Лавіта. Да, тут простенькі закльопочки, тут простенькая задня часть. Но тут в ньому, внутрі, вони зробили якість. Вони зробили якість. Всі оці от причиндали вони вложили в сам набір за такі гроші. Значить, 108 предметів, він коштує 2000 гривень. 2000 гривень. Здесь є в нас, мабуть, 24 зубів, але все одно якість. У нас є теж тут удлинителі, в нас є зв'язочки, у нас є малесенькі зв'язочки, в нас є обичні головочки, велика 32 в нас головочка. Давайте ми по легенді нашій вже зробимо тест-драйв. Зараз там жужжить. Давайте. Бачите, ну зараз. Теж є в нас дзвон. Не такий, як в ТОЛСЕН, але він присутній. Погано, коли отак от. Погано, коли отак от. Давай, удачки. Коли воно отак от, це вже воно не діло. А коли воно є дзвон, це каже про те, що є якийсь сплав, якась якість. І за такі гроші, за 2000 гривень, будь ласка, беріть і навіть не сумнівайтесь в якості. Тому що продали ми вже їх теж багато і навіть більше. Це щодо цього набірчика за 2000 гривень. І я вам ще хочу показати оцей от, зараз ми поставимо, бо щось тут буде всього. І є в мене ще отакий от на 94 елемента. Що мені нравиться тут, тут нема, ну, все є таке саме, як там, тільки тут в нас нема цих зв'язочок, поняли? Ну тут є в нас, дивіться, є оця от штука, дуже-дуже вона дуже зручна, і вона, дивіться, як гнеться.
Класно. Тобто в труднодоступних містах ця штука справляється зі своєю задачею. Да, ви скажете, кардан на це. І кардан є, але ця штука більш зручніша, ніж карданчиком. Це те саме є, що там, тільки тут в нас 94 елемента, і тут в нас 1800 гривень набірчик. Для дома, для будиночку, десь щось крутити, вертіти. Я думаю, що він піде. Так що, по набірчикам у нас, в принципі, поки все. Я сьогодні получаю той набірчик, який ми зараз хід продаж. У нас сьогодні їх десь штук 10 на відправку, це вон списки. Він зараз приїде со склада, ми знову його відзнімемо, тому що його багато людей передивилися, і він людям сподобався. Що повторюю, що багато жіночок беруть на подаруночки своїм чоловікам, своїм мужчинам. Вчора теж <laughs> приїхала жіночка, каже: "В'ячеслав, я вас дивлюсь постійно. І те саме, і каже, хочу чоловіку зробити подаруночок". Коротше, я знімав, вон ті, помните, в чемоданах, в кейсиках дипломати. Вони, кстати, теж сьогодні їх повинні відправити. Я думаю, що на кінець тижня вони теж приїдуть. От за 3500 у нас були. Каже, дайте мені такий. Я кажу, чекайте, давайте я вам покажу то, що є. Щас, вона побачила цей за 4200, вона каже: "Матір Божя", <laughs> телефонує чоловіку, каже, приїжджай, він тут в Прилиманському у нас живе. Приїхав, дивиться, каже, та, звісно, це воно. <laughs> Давай. Коротше, забрали, довольні тут. От. В общем, чоловіку вона зробила на день народження. Якщо ви мене ще раз бачите, вітаю вас з днем народження. Так що, SEMEROCHKA на зв'язочку, будемо далі вам показувати всякі прикольчики. Ви обов'язково підписуйтесь перше в TikTok, вдруге приходите через посилання, заходите в шапку профіля, там крестик, спочатку нажали, підписались, потім зайшли в профіль до нас. Посилання в нас є в телеграм-канал. Обов'язково там теж підписуйтесь. Чому? Тому що в нас там, коли тільки-тільки щось приїжджає, ми відразу туди спочатку закидуємо. Ну, стараємось спочатку туди закидувати. І SEMEROCHKA .prom.ua, там шмочка, короче, SEMEROCHKA, 7км Одесса, мой фейс знаете. Везде заходите, везде подписывайтесь и обязательно в ютубчик тоже можете зайти подписаться. Ну, будет интересно. Ну, действительно, каждый раз у нас что-то новенькое, каждый раз что-то получаем. Так что всех обнял. Всем пока.